Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції Країна еф ем. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогоднішній наш етер, як завжди, буде однозначно цікавим, ну а ще й максимально корисним для керівників, ейч ар-менеджерів, власників бізнесу, які прагнуть покращити умови праці, підвищити мотивацію команди та розвивати сучасну корпоративну культуру, а також для всіх, хто взагалі цікавиться трендами фудтеху, кейтерингом та й взагалі розвитком сервісних моделей України. Отже, які переваги отримує бізнес, коли починає турбуватися про харчування команди? А, чи може обід для працівників стати не просто перервою серед робочого дня, а й частиною корпоративної культури? Як взагалі знайти пропозицію, яка задовольнить саме вашу потребу в харчуванні працівників? От про це та тенденції ринку, технології, формати обідів, про те, яку цінність в цілому отримує компанія, коли турбується про комфорт своїх працівників, і ми будемо говорити в сьогоднішньому етері. Я із задоволенням вам представляю мою гостю Наталію Ігнатюк, керівницю проекту MHP Food Service. Наталія, я вас вітаю.
Вітаю, Денисе.
Так, ну що, давайте для початку зануримо, як то кажуть, в бесіду нашу. Знаєте, взагалі смачна, важко говорити про їжу, але ми спробуємо. Да? Отже, взагалі, чи справді сьогодні український бізнес готовий інвестувати не лише в продуктивність, ну а і якісне харчування своїх співробітників, своїх колег?
Так, тому що український бізнес нарешті дійшов до того, що смачний обід – це не тільки про харчування, це вже невід'ємна частина корпоративної культури і турбота про працівників. І е, команда відчуває емоційний зв'язок та лояльність до роботодавця, який забезпечує харчування на роботі.
Ну, тобто можна сказати, що така турбота про харчування своєї команди вже може бути конкурентною перевагою конкретного бізнесу?
Так, обов'язково, і навіть дослідження показують, що сімдесят два відсотки потенційних кандидатів оберуть саме того роботодавця, який забезпечує їжу на роботі.
Угу. Ну да, я намагаюся так згадати всіх своїх роботодавців, да, е, і ці жарти «працюємо за їжу». Це, звісно, да, завжди було присутньо, але погоджусь, це плюс, це важливий плюс.
Тут вже не тільки за їжу, не тільки за обід, а ще багато компаній впроваджують додаткові опції, такі як смаколики та кава на роботі.
А більше того, якщо люди працюють розумово дуже сильно, я дуже багато компаній бачив, там у них прямо накрите все солодким, з кавою, з чаєм, просто в доступі, як то кажуть, no limits. Тому, да.
Ми працюємо також з сегментом офісних просторів, де багато компаній винаймають офіси, зокрема для ай ті-компаній, і там обов'язково на робочому місці буде холодильник з шоколадками та снеками.
Отак от, як то кажуть, заздріть. Окей, а тренди зараз є у всьому, і я впевнений, що, мабуть, є і в якому, в корпоративному харчуванні. Розкажіть трошки про них.
А одні з основних трендів – це персоналізація.
Угу.
Це рішення під ключ, кастомізовані під запит клієнта, під потреби його споживачів. Також обов'язково це технологічність та інноваційність. А не тільки в обробці продуктів, а навіть у форматі постачання цих продуктів. Ми пропонуємо одне з рішень – це готові страви у смарт-холодильниках, які можуть стояти прямо в офісі, і вам не потрібно замовляти обід або виходити десь в кав'ярню шукати їжу, а ваша готова страва буде чекати прямо в холодильнику в офісі.
Клас. Що ще по технологічності? Це цікаво, правда вже?
Ми використовуємо технологію ейч пі пі, це обробка під високим тиском, близько шести тисяч бар, яка дозволяє зберегти продукт максимально свіжим і в такому ж вигляді, як він був щойно приготовленим, але тривалий термін. Також ми використовуємо скін-пакування. Продукт повністю охоплений плівкою, як другою шкірою, і ви бачите кожен шматочок, кожен інгредієнт, вони не змішуються між собою.
Навіть звучить вже естетично і дуже гарно. І ще одне питаннячко. А от е, для вас, е, що є, ну, показником успіху, показником, не знаю, от ви можете сказати, от тут ми класно все зробили, от такого показником сервісу вашого високого.
Показником сервісу і показником успіху я вважаю не тільки задоволених працівників, які кажуть супер, су-, дуже смачні страви, ну, тому що по-іншому ми не вміємо готувати. А це коли вони беруть ці страви не тільки на обід, а ще й на вечерю, щоб порадувати близьких та рідних.
А на тиждень можна?
А можна на тиждень, можна на два, і можна стати взагалі амбасадором бренду і купувати для щоденного споживання їх і в магазині, і на роботі, і де ти тільки зможеш знайти продукцію нашого бренду.
Ви говорили про кастомізацію і абсолютно індивідуальний підхід. От для мене завжди було дивно компанії кейтеринг або ті, хто обслуговує дійсно харчуванням співробітників. Ну як? Ну як можна там двадцять-тридцять людей? Кожен хоче щось своє. Як вдається <laughs> людям цим об'єднати це все, звести до якогось єдиного знаменника, це привести ще й свіже, смачне. Ну, коротше, це прям якась магія.
Свіже, смачне і обов'язково різноманітне. Потрібно дивувати щодня. І бажано, щоб ці страви і були цікавими щодня, але водночас і відповідали тим базовим потребам, що б ви вибрали собі на обід. Такий комфорт-фуд. Тобто ми пропонуємо рішення, і від, які починаються від гречки з котлетою, яка на перший погляд проста, але це найзвичніша страва, яка у вас асоціюється з обідом, до вже більш цікавих поєднань та смаків, таких як азійські страви, локшина теріякі, наприклад. І ми балансуємо. Також ми постійно збираємо зворотній зв'язок від наших споживачів для того, щоб краще зрозуміти, відчути і підготувати оновлення лінійки, оновлення страв саме під їх запит.
Друзі, Наталія Ігнатюк у мене в гості, керівниця проєкту MHP Food Service. Говоримо на дуже смачну тему сьогодні. І давайте трошечки про безпосередньо бренд, компанію. Отже, взагалі, як з'явилася ідея, з чого, на що вам це взагалі треба було?
Ми дослідили ринок і ми зрозуміли, що є запит на харчування на роботі. Компанія ем ха пе є одним з найбільших роботодавців в Україні. І, відповідно, ми маємо різні підрозділи, різні категорії працівників, різний режим роботи, різні потреби. І ми втілили на, для внутрішніх співробітників різні формати харчування. Ми запропонували рішення для різних сегментів – і для агро, і для виробництва, і для офісного простору. І, власне, на наших співробітниках ми протестували, який із форматів може бути найбільш цікавим, як можна кастомізувати рішення, як часто потрібно робити замовлення, які є нюанси для споживання, пакування та логістики вже готових страв. І далі вже пішли на зовнішній ринок з готовою пропозицією.
Угу. Ну, тобто, фактично, як то кажуть, з внутрішньої потреби, скажімо так, вийшли, як, в принципі, дуже часто буває в українському бізнесі. Вирішили для себе, а потім, ну, чому б і не дати це людям, якщо це круто.
Протестували на власному досвіді.
Окей, але, ну, відверто скажіть, чи були якісь виклики чи проблеми на початку? Ну, цікаво просто, з чим зіткнулися, з, про що, можливо, навіть на перший погляд не думали?
Найголовніший виклик – це змінити уявлення про харчування, про те, що це не просто а, їжа на роботі, а це новий досвід, новий спосіб комунікації, новий спосіб проявлення турботи до працівника. І, як кажуть, найпростіший спосіб отримати задоволення – це їжа, і найпростіший спосіб показати свою любов та турботу – це також їжа.
Я абсолютно з вами погоджуюся. Я завжди ставлю в приклад або італійців, або французів, які всі кажуть, боже, вони ж там їдять весь вечір. Правильно, вони не їдять. Вони е, спілкуються, вони це цілий крутий процес, і їжа може сприяти в, в спілкуванні, в, не знаю, в налагодженні якихось зв'язків. Це ж чудово насправді.
Ну, це про увагу, повагу до працівника, який відчуває цю турботу і далі вже стає лояльним бренд-амбасадором компанії.
Правильно, абсолютно вірно. А ви говорили про е, різні формати харчування, але хочу тепер трошечки детальніше про це. Е, отже, що це таке, в яких трошки детальніше.
У нас є декілька напрямків, і вони адаптовані відповідно під різні сегменти. Ми пропонуємо смарт-рішення у вигляді холодильників з готовими стравами для офісних просторів. Ми встановлюємо таке обладнання в офісах великих компаній. Це може бути банківська сфера, наприклад. Один з наших клієнтів – це компанія Укрсиббанк. А це може бути ай ті-сфера. Ми встановили вендинговий автомат у наших партнерів, це компанія Linkos Group. Це можуть бути також коворкінги, бізнес-центри та офісні простори. Ми а, також пропонуємо формат доставки вже звичних готових страв, корпоративні обіди для великих підприємств, для виробництв та логістичних центрів.
для віддалених локацій також. Ми пропонуємо готові рішення для операторів, які забезпечують сервіс для великих компаній, зокрема для операторів їдалень, доставки або dark kitchen.
А скажіть мені, будь ласка, Наталія, ну от, наприклад, приходить до вас потенційний клієнт, каже, чув, знаю, дуже круто, у мене от стільки-то людей, у мене така територія, можете порадити формат, як це краще, як у вас це от відбувається? От в цілому ви можете порадити або запропонувати формати клієнтам?
Звісно, і в цьому є унікальність нашого підходу, тому що ми спочатку виявляємо запит і приходимо до нашого партнера вже з рішенням, адаптованим під його потреби, під його запит. Ми стаємо свого роду архітекторами, дизайнерами рішення для бізнесу.
Угу. Друзі, ось така у нас сьогодні дуже цікава тема. В гостях у мене Наталія Ігнатюк, керівниця проєкту MHP Food Service. Отже, всім відомий холдинг МХП, зрозуміло дуже всім продукція цього холдингу, всі знають, якісна, українська, крутезна. Але одна справа, що вона є, інша сама продукція, а інша справа її, як говориться, довести до страви. І тут вже, я так розумію, вступаєте ваші якісь технологічні рішення, якісь питання, да, які ви, про які зараз розкажете нам.
Так, основою нашої щоденної роботи це є безпосередньо контроль якості на кожному етапі від моменту прийому сировини до моменту, коли готова страва вже опинилася на столі нашого споживача. І ми проходимо щороку міжнародну сертифікацію для того, щоб підтвердити за допомогою аудиту, що повністю всі процеси в нашій компанії налагоджені таким чином, що ми можемо заявляти про безпечність та якість готових страв на кожному етапі.
Наталія, ще одне питання у мене, як я людина теж досить вибаглива до їжі, і у мене завжди цікаво е, запитувати у тих, хто працює в цій сфері, як придумуються страви, як вони підбираються, бо є трендові моменти, да, а є якісь класичні, умовно, борщик чи варенички, да, і от як тут тримати цей баланс, і як ви дійсно, от, ну, наприклад, як відбувається, от давайте додамо ось це, ну, типу, це просто ідея, чи це запит, як це відбувається, трошечки розкрити оцей от такий процес е, креативний.
Цей процес безупинний, і ми постійно розробляємо нові страви. І один з критеріїв підходу до розробки цих страв – це інноваційність, це слідкування за сучасними трендами та тенденціями. Споживач зараз потребує не просто їжу, а щоденний різноманітний раціон, який до того ж буде смакувати на роботі як ресторанна страва. Ми хочемо швидко, зручно, комфортно і одночасно різноманітно. І, відповідно, під цей запит споживача ми і адаптуємо асортимент наших страв.
Я би годинами говорив би про їжу, але ефір у нас, як то кажуть, не резиновий. Наталя, у нас останнє запитаннячко, більше про плани. Да?
Як ви бачите розвиток в цілому цього ринку корпоративного харчування? Які, ви думаєте, будуть теж там тенденції, можливо, напрямки, і в яких ви в тому числі будете рухатись?
Звісно, це розвивати проект, розвивати український бізнес, для якого ми пропонуємо рішення, і пропонувати постійно щось нове, цікаве, смачне для наших споживачів, без цього ніяк. Це основа нашого підходу.
У вас безпосередній вклад в розвиток українського бізнесу просто <laughs> смачно, в успіх українського бізнесу ви додаєте емоцію, смачні якісь моменти.
Смачного!
Це обов'язково. Український бізнес, до речі, без емоцій, без душі ніяк. Ну що ж, ось така у нас сьогодні була, друзі, цікава бесіда. В гостях у мене була Наталія Ігнатюк, керівниця проєкту MHP Food Service. Говорили ми про надзвичайно смачні речі. Я вам дякую, Наталю, це було дуже цікаво, дуже, знаєте, важко про їжу говорити і краще все ж таки куштувати, але це було пізнавально, цікаво. Я вам бажаю успіхів, сил, натхнення, дійсно ніколи не зупиняйтесь в розвитку, в придумуванні якихось нових страв і нових якихось, можливо, трендів, започаткування, можливо, нових трендів та тенденцій.
Дякую, Денисе. Дійсно дуже цікава розмова і сподіваюся, що до нових зустрічей.
І з задоволенням до нових зустрічей, треба було сказати, у нас на там обід чи вечерю, насправді.
У нас або навіть у вас на обід та вечерю.
Добре, домовилися.
Ми доставимо, я обіцяю.
Отак от Наталю практично запросив на вечерю. Окей, друзі, ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.